Всім доброго ранку. Так, випустив я наших кур, качок. Так, і дивіться, є в мене ось на продаж. Кому потрібно молодий селезень. Такого зеленого, темно-зеленого кольору ось. Бо цього я залишаю собі темно-голубого, а цього, чесно кажучи, жалко мені різати. Селезень гарний і на вигляд, і бачите, як вони з качечкою разом. Качечку я залишаю, а селезень може поїхати десь до когось господарства. Кому потрібно, на каналі номер телефону є, дзвоніть. І залишаю старого селезня цього, і вон дві качечки якраз. Подивлюсь, може біленьку, ну це буде пізніше. Будемо дорізати, я тоді вон гріються на сонечку кури. Даю я, що їм даю ось. Насипав пшенички і кукурузи. Те, що я зварив, вон замерзло, треба буде заносити до хати, гріти. І тоді вже буду їм давати. Бачите, ось теж йде. Це молодий ось селезень. Дивіться, який гарний.